Про ворогів бізнесу і шлюби за добу. Про це нині урядники говорили на засіданні Кабміну. Гройсман оголосив війну всім тим, хто своїми перевірками не дає жити і працювати підприємцям. Усе слухав Олексій Сімаков і зараз розповість. Олексію, то кого і як лякав Гройсман?
Вітаю, Віто. Той, хто тисне на бізнес, пошкодує. Саме так розпочав урядове засідання Володимир Гройсман. Напередодні прем'єр зустрічався із вітчизняними підприємцями, і ті поскаржилися на тиск держструктур. Мовляв, не повертають ПДВ, вимагають хабарів, безпідставно порушують карні провадження та влаштовують перевірки з метою зиску. За словами Гройсмана, всі, хто заважатиме бізнесові, покарають.
ДФС, митники, СЕС, яке ліквідується вже майже півтора роки, МЧС, ну ті, хто здійснюють контроль, екологи і так далі. Їх всіх треба заставити поважати бізнес і працювати на розвиток національної економіки. Всі ті, хто пресують бізнес в Україні, є ворогами уряду України і моїми особистими ворогами.
Олексій, от в мене ще є питання. Кабмін сьогодні дозволив миттєві шлюби. Що це означає для українців?
Так, Віто, справді, одне з питань порядку денного було і шлюбне. Кабмін ухвалив плановий проект, який дасть змогу реєструвати шлюби усього за одну добу. Тож тепер вже не доведеться невдовзі чекати 30 днів між поданням заяви і реєстрацією, як це було раніше. Прийшли, подали документи й одразу розписалися. Такий сервіс уже за 2 тижні почне працювати в Києві, Одесі та Львові. А ще у прифронтових Маріуполі, Сіверськодонецьку та в Херсоні, поряд окупованого Криму. Чому й там також, міністр юстиції пояснив так.
Є українські бійці, які мають право скористатись такою можливістю протягом однієї доби зареєструвати шлюб зі своїми нареченими. Дуже багато українських громадян в Криму потребують такої послуги. Вони хочуть отримати українські легальні документи. І їм треба дати таку можливість, щоб вони могли протягом однієї доби, виїхавши з тимчасово окупованої території, зареєструвати свій шлюб, отримати українське свідоцтво про реєстрацію шлюбу і зберегти контакт з українською державою.
Після виступу міністра прем'єр пожартував, що наступним кроком буде заборона розлучень.
Спростити процедуру укладання шлюбу і заборонити розлучення. Ну, всі думають, що я пожартував. Але я вважаю, що родина – це найвища цінність, яка є у людини.
І на цьому в мене всі новини з уряду. Віто.
Олексій, дякую. З новинами з Кабміну був Олексій Сімаков.